Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву партію, яку було зіграно в п'ятому турі чемпіонату світу з бліцу, що, нагадаю, пройшов наприкінці минулого 2024 року в Нью-Йорку. Білими грав український шахіст, міжнародний майстер Микола Бортник, рідний брат відомого гросмейстера Олександра Бортника. Його суперником був дуже відомий в'єтнамський гросмейстер Ле Кванг Льєм, який, до речі, у 2013 році став чемпіоном світу з бліцу. Звісно, саме він був фаворитом у цій парі, ще й тому, що його бліц-рейтинг набагато більше за рейтинг Миколи. Але титули та рейтинги далеко не завжди вирішують долю однієї конкретної партії. Отже, Е4 зіграв Микола, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. В'єтнамець грає А6 і після слон А4 звичним розвитком королівського коня чорних є кінь F6. Але кінь Ж Е7 грає Ле Кванг Льєм, і треба сказати, що такий розвиток чорного коня в іспанській партії останнім часом є досить популярним. Білі грають С3 і після кінь G6 роблять рокіровку. D6, D4, слон D7, ліквідуючи зв'язку, тура Е1, слон Е7, кінь БД2 і 2 нулі. Білі грають кінь F1, кінь H4 і розмін легких фігур. Кінь G3 грає Микола, його кінь йде за звичним іспанським маршрутом, тура Е8, ДЕ, кінь Е5, розмін білопольних слонів і кінь білих нарешті стає на F5. Слон відходить, білі виходять своїм слоном на F4, кінь C5, нападаючи на пішака, і ферзь G4. Виявляється, що брати пішака погано, тому що після розміну слона 6 грають білі, нападаючи на коня і пішака G7. Після G6 забираємо, б'ємо ферзь F5, у білих безперечна позиційна перевага, краща пішакова структура, а чорний король слабкий. Тому Ле Кванг Льєм грає правильно, ставить пішака на G6, після кіня 6 король G7, і треба захищати пішака Е4. Білі роблять це ферзем, ферзь Е7 і кінь G4, нападаючи на слона, то відходить на G5. У цій позиції Миколі Бортнику варто було зіграти Е5. Після розміну слонів кінь D7 білі грають ферзь h6, король H8 і ходом F4 захищають центрального пішака. На дошці рівна позиція. Але Микола прорахувався. Пішов тура Е2, вважаючи, що встигне здвоїти тури. Проте чорні атакують коня ходом H5, і тут стало зрозуміло, що пішака Е4 доведеться віддати. Коню треба відходити на Е3, взяття на F4. Звісно, якщо побити слона, то взяття на Е4, і білі залишаються без пішака. Тому кінь d5 грає бортник, ось така вилка, але вона не дає білим можливості зберегти матеріал, тому що чорні відскакують слоном з шахом, грають ферзь Е5, знову шах, І ходом тура А С8 захищають пішака. Отже, чорні отримали мінімальну матеріальну перевагу. Білі починають дуже важку боротьбу за те, щоб вирівняти становище. Бортник грає тура А Е1, С6, кінь Б6, відхід тури і Б4. Атакований чорний кінь йде на Е6, кінь С4, атака ферзя, той відходить. Ну і, звісно, Микола не хоче розмінювати ферзів, він відходить на d3, після d5 грає кінь А5, нападаючи на пішака. Відбувається розмін пішаків на Е4, ферзів, зараз пішак Б7 під боєм, і тут Ле Кванг Льєму варто було подумати про контратаку, тобто хід тура d3. Але в'єтнамець не хоче віддавати свого корневого пішака b7, тому захищає його турою. Білі грають А4, тура Е d8, тура 4 Е3, після С5 Б5. Відбувається розмін пішаків і відкриття вертикалі А. Чорні нападають на коня, той стає на С4, тура ДД8 і кінь Е5. Загроза кінь F7, і після взяття королем білі забирають коня, зрівнюючи становище. Тому чорні захищають коня, і тепер хід кінь F7 не проходить. Білі відходять конем на d3, користуючись зв'язкою чорного коня, загрожують взяттям на c5. Тому b6 грає Ле Кванг Льєм, кінь йде в центр, кінь c7 напад і захист c4. Тут в'єтнамцю варто було зіграти тура а d8, але він пішов тура а4 нападом на пішака, зв'язуючи коня Е5. Та білі самі могли піти тура d1 і після тура Е7 зайти на d6, атакуючи пішака b6. Але бортник грає тура Е4, додатково захищаючи пішака, звільняє коня від захисту. І тут у чорних була чудова можливість конвертувати свою перевагу в щось реальне. А саме забрати на b5, і після взяття на b5 забираємо на e4 і f6. Зараз під боєм кінь, він зв'язаний, тому f4, але забираємо, б'ємо g5. Тут видно, що у чорних вже виграна позиція. Захищений пішак на ферзовому фланзі, потенційний прохідний на королівському, ну а білий пішак Е5 – це просто слабкість. Але Ле Кванг Льєм втратив свій шанс. Відійшов королем на g8, білі зіграли f3, король g7, чорні просто стоять, ну а білі нападають, кінь d7, розмін на e4, тура а2 і взяття на b6. Отже, українському шахісту вдалося використати невпевнену гру суперника і відіграти пішака. Так що, нічия? Зовсім ні. Тепер білі починають боротьбу вже за перемогу. Кінь Е6 грає Ле Кванг Льєм, кінь d7, тура b2, король f1, g5 і тура e5. Шах, король f2, знову шах, і бортник відходить королем на e1, залишаючи пішака на g2 під боєм. Цілком можна було його забрати. Після взяття забираємо, партія переходила до цікавого турового ендшпілю. H4, B6, H3, король F1, після тура B2, спочатку шах, а потім тура G3. H2, шах, король G5, C5, але король F4, Після c6 взяття тура h2, тура б'є c6, і це нічия. Але партія пішла іншим шляхом, тому що Ле Кванг Льєм вирішив атакувати пішака c4 ходом тура b4. Білі забирають на c5, король f6, кінь d7 шах, король e7, атакуючи коня, тура d5 і кінь f4. Зараз під нападом тура, пішак g2, ще й пішак c4. Білі грають тура d2, віддаючи пішака c, кінь e5 і тура c5 подвійний удар. Але шах, король f6, боротьба продовжується. Тура d6 шах, король g7 і b6 грають білі. У цій ситуації Ле Кванг Льєм робить вирішальну помилку. Треба було поставити туру позаду прохідного пішака. Але в'єтнамець вирішив, що встигне це зробити, оскільки зараз бере пішака g2 та ще й з шахом. Але білі відходять на d2 і виявляється, що тепер хід тура b5 програє партію, тому що білі тура, кінь та пішак демонструють чудову взаємодію, а чорний кінь дуже далеко від ферзового флангу. Кінь d4, тура b4, король c3. Білі намагаються прогнати туру з вертикалі b, але та стає на b1, і тепер перекриття кінь b3. Тура e1 грають чорні, b7, тура e8, кінь d4, тура b8, тура d7. Далі кінь c6 і білі виграють. Тому чорні вирішили трошечки підтягнути коня на ферзовий фланг, зігравши кінь f4, і тут білі могли відразу зіграти b7. Але Микола Бортник зробив хід кінь а7, забираючи поле b5 у тури, та пішла на c4, але кінь повернувся на c6. Тут стало зрозуміло, що якщо тура повернеться на c5, то білі вже зроблять хід b7, і чорним доведеться віддавати туру за білого пішака, який став ферзем. Тому тура а4 зіграли чорні, але b7 і позиція білих вже виграна. Тура а2 шах, король c3, знову шах, король b2, забирає на f3, b8 ферзь. Вже можна було здатися, але чорні продовжують чинити опір, безнадійний, звісно. Це все ж таки бліц. Кінь g6, просто забирає на g6 бортник, спрощує гру. Король h7, шах, король h6, кінь e5. Загроза турі, якщо та відходить, то кінь f7, і далі ось такий відкритий шах, забираємо туру. Тому g4 зіграв Ле Кванг Льєм після шаху. Знову ж таки, якщо відійти королем на сьому лінію, то буде відхід коня з відкритим шахом і виграшем тури. Тому відразу забирає коня турою в'єтнамець, створюється ось така позиція. Звісно, у білих абсолютно виграно, але треба зіграти чітко. Після король g5, король c2, g3, ферзь f3, король h4, король d2. Поспішає на допомогу своєму ферзю білий король і встигає вчасно. G4, шах, король g5, ферзь d5 шах, і після короля h4 Ле Кванг Льєм, не чекаючи відповіді суперника, здався. Дійсно, після очевидного король f4 білі швидко ставлять мат. Ось така партія.
Справжній трудовий поєдинок. Спочатку Микола Бортник програв пішака, потім в ендшпілі довгий час боровся для того, щоб все ж таки зрівняти матеріал. Це йому вдалося зробити, і, очевидно, Ле Кванг Льєм просто втратив орієнтири. Він хотів відразу зробити нічию, але Бортник його не відпускав, і за таких психологічних обставин вирішальна помилка Ле Кванг Льєма – це більше закономірність, ніж випадковість. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення.